тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік. У пошуках пригод та заробітку до Львова прибуває купець з Флоренції та вже добре відомий у Європі авантюрист Роберто Бандінелі. Це внук відомого тамтешнього скульптора Баччо. Окрім фінансових афер, його приїзд до Львова провокують численні судові позови, які на батьківщині йому загрожують арештом. Проте для Львова візит має виключно позитивні наслідки, адже уже невдовзі після приїзду Бандінелі ось у цьому будинку засновує першу в Україні міську пошту. Відтак щосуботи львів'яни вперше отримують можливість відправляти та отримувати кореспонденцію. Перед приїздом до Львова Роберто Бандінелі тривалий час мешкав у сусідньому Кракові. Саме там він познайомився із досить багатим земляком. Віддаючи шану шляхетському походженню молодого італійця, той намовляє його переїхати до Львова та віддає за нього свою доньку. За це пропонує чимале придане – тисячу флоринів готівкою, половину кам'яниці на площі Ринок у Львові, а також земельний маєток за межами міста. Годі й говорити, що схильний до підприємництва купець від вигідної пропозиції не відмовляється. Він одружується, стає вхожим до багатої львівської громади і одразу розпочинає бурхливу діяльність. Ставку робить на відкриття регулярної міської пошти. Зацікавленість таким бізнесом не випадкова, адже в Італії гінців використовували ще з дванадцятого століття. Вони славилися тим, що доставляли кореспонденцію швидко та із швейцарською точністю. Використовуючи зв'язки тестя, привілей на поштмейстерство чужинець Бандінелі отримує навіть спеціальним декретом від короля Сигізмунда третього Вази. Згодом врегульовує свої відносини із львівським магістратом. Туди заносить спеціальний статут пошти, який регулює її роботу. Так що суботи львів'яни змогли не тільки відправляти, але й отримати листи з усієї Європи. Проте ці послуги коштували неймовірно дорого. Скажімо, відправка лише шести грамів кореспонденції, наприклад, до Гданська, дорівнювала денній платні кваліфікованого ремісника. Зважаючи на це, Бандінелі починає широко рекламувати послуги новозаснованого підприємства. Зокрема, випускає спеціальні листівки із надписом «Пошта зі Львова до Любліна, Варшави, Торуня, Гданська і Кракова» в інші іноземні держави з реверсом із цих місць назад. Згодом депутати, які спочатку лобіювали інтереси Бандінелі, підсунули йому справжнісіньку свиню. Аби не платити чужинцеві, вони організували власну кур'єрську службу, а того примусили усю урядову кореспонденцію доставляти безкоштовно. Розлючений такою постановою, запальний купець викликав депутатів на дуель, причому усіх без винятку. Проте слава розбишаки уже давно докотилася до Львова, відтак випробовувати долю райці просто побоялися.
Своє поштове відділення Бандінеллі засновує у колишній кам'яниці аптекаря Яроша, де зараз знаходиться єдиний музей пошти в Україні. При відкритті італієць керується простим маркетинговим розрахунком. Будинок розташований на найбільш людній центральній площі міста – ринок. Цікаво, що з тих часів оригінальними залишилися портал та вікна, які оздоблені дельфінами. Вони зображені не випадково, оскільки мали сприяти власникові у торговельних справах та оберігати від усіляких небезпек. Робочий режим закладу не був напруженим, адже кореспонденцію зі Львова до інших міст відправляли лише один раз на тиждень. Проте, якщо клієнт не мав змоги довго чекати, то міг за додаткову оплату замовити особистого кур'єра. Попри більш-менш вільний графік, дисципліна на підприємстві була жорсткою. Усі поштарі брали на себе зобов'язання працювати у відповідності із спеціальним статутом, і будь-яке його порушення загрожувало штрафом, відлученням від роботи і навіть тюремним ув'язненням. Найбільше слідкували за точністю доставки кореспонденції. Скажімо, якщо б кур'єр забарився у дорозі, то окрім штрафу ще й мусив відсидіти у буцегарні. Пробачали порушення лише в одному випадку, що теж був прописаний в поштовій ординації. Якщо трапиться, що якийсь лист загубився чи затримався, чи був відкритий кимось, до кого він не призначався, тоді має курсор досконально виправдатися перед тим, кому був лист і хто укривджений курсором. А якщо шкода станеться через його злий умисел чи недбалість, тоді має бути суворо покараний. Наприкінці свого бурхливого життя Бандінеллі увесь час присвячує пошті. Він розробляє великі плани формування нової поштової мережі, яка має простягнутися далеко за межі Польщі. Для цього навіть їде у Відень, де укладає низку контрактів. Однак втілити у життя свої плани так і не встигає. Їх перериває раптова смерть. По собі чужинець залишає містові кам'яницю, у якій жив та працював, добре налагоджений механізм кур'єрських перевезень та безліч легенд. Адже цілеспрямованість, вроджений авантюризм та непоступливість і відрізняли його від спокійних та в'ялих львівських міщан, яким до темпераменту Бандінеллі було ой як далеко. За іншою версією, уже в останні роки Бандінеллі вирішив облишити поштові перевезення і повернувся до більш прибуткового та добре знайомого ще з Італії бізнесу торгівлі сукном та тканинами. Вперше роботу пошти серйозно систематизував король Станіслав Август. Відтак біля поштових трактів вперше почали будувати стайні для коней та кімнати відпочинку для кур'єрів. Біля них тулилися шинки, які давали власникові гарантований прибуток. З'явився іще один фактор, який мав привернути увагу потенційних клієнтів. Це була таємниця листування.
Пошту, яка набирала усе більш стратегічного значення під протекторат держави, вирішили взяти уже кмітливі австрійці. Додатково почали заробляти і на тому, що впровадили в обіг поштові листівки. Це паперове ноу-хау у форматі відкритого повідомлення вперше у світі прийшло саме через поштові відділення Австро-Угорщини. Тодішні поштівки були вельми невибагливі, виготовлені з цупкого жовтувато-сірого паперу та мали розмір сто двадцять на вісімдесят міліметрів. Незважаючи на це, такий вид зв'язку побив рекорд популярності. Подейкують, що за три місяці їх розпродали три мільйони примірників. Таку зацікавленість до нового виду відправлень стимулювало оптимальне співвідношення ціни та якості послуг. За два крейцери клієнт міг відправити повідомлення та зекономити на купівлі конверту. За Австро-Угорщини робота поштової служби здебільшого була орієнтована на міських мешканців, які не тільки часто користувалися її послугами, а й взагалі жваво цікавилися роботою цього підприємства. Скажімо, приїзд кожного диліжанса тут перетворювався на справжнісіньку подію. Залежно від швидкості руху та зручностей диліжанси поділялися на кілька видів. Найшвидшим був поштовий, скажімо, дорогу зі Львова до імперського Відня він долав лише за чотири доби та десять годин. Натомість подорож вантажним транспортом тривала близько тижня. Диліжанси також виконували роль і своєрідного таксі. Так, за кожну милю подорожей на початку дев'ятнадцятого століття львів'яни мали заплатити дев'ятнадцять крейцерів. Гальмом і водночас перспективою для розвитку пошти залишалося село, де лишень вчитель та священник могли писати та отримувати кореспонденцію. Там кур'єрство вважалося такою самою повинністю, як десятина чи інший податок. Перевозити цінні речі землевласники примушували звичайних селян. Проте, на відміну від професійного гінця, таку роботу вони виконували вкрай неефективно, затрачаючи на перевезення значно більше часу. Вимучені поштовими вояжами дилетанти не могли прийти до тями щонайменше кілька днів та не могли переключитися на основну роботу. Так тривало до того часу, допоки австрійські чиновники не прийняли рішення розбудувати поштові споруди одразу в трьох регіонах – Львові, Чернівцях та Кракові. Загалом за Австро-Угорщини лише в одному Львові діяло щонайменше двадцять поштових відділень.